Так, шановні друзі, у нас е, з'явилася наша довгоочікувана оця кнопка автоматичної оплати е, замовлень. І це е, дуже полегшує всім роботу, тому що ви можете зробити замовлення, буквально за декілька хвилин зробити оплату, і зразу ваше замовлення, вже ви оновлюєте сайт, і ви бачите, що ваше замовлення проведене. Але е, е, люди роблять, багатьох ну, оплата не проходить, тому зараз хочу сказати, ну, наголосити на певні моменти, які треба звернути увагу для того, щоб ваша оплата проходила. Значить, дивіться, тепер сайт Ерсаг Україна синхронізували із системою оплати, ну, з Приватом, да, через наш банк Приватбанк. От. І якщо ви щось, якісь дані невірно вводите, то ваша оплата не буде проходити. Перше, це якщо ви пишете невірний номер замовлення, а такого номера в, в системі немає, то, звичайно, ваше замовлення буде, ваша оплата не буде прийнята і гроші повертаються на картку. Це перше, ви перевіряєте номер замовлення. Друга така помилка, яку часто люди роблять, невірна сума замовлення. Це коли люди округляють, наприклад, копійки. От там п'ятдесят дев'ять копійок вони округляють. Там. Зараз треба, і система не знаходить таку суму, ну, платіж такий, і повертає ваші гроші. Тому зараз не можна округляти суму, ви пишете повну суму з копійками для того, щоб система розпізнала це замовлення і воно буде проведене. О, це, і ще зверніть увагу, дивіться, тепер дуже прекрасно. Раніше люди робили переплату, там, пам'ятаєте, писали тоді, коли не за мінусом знижки робили проплату, а повну суму, правда, знаєте таке, то тепер такі замовлення не будуть проходити. Система буде повертати ці гроші вам на картку, якщо ви щось невірно. От. Але і ще момент такий, дивіться, обов'язково, щоб ви писали прізвище тієї людини, чия картка. Не може бути замовлення, наприклад, там, Іванова Івана, а сплачує Світлана Руднєва. Значить, якщо ви сплачуєте чиєсь замовлення, то ви вказуєте своє прізвище. І система проводить замовлення по номеру замовлення, не по прізвищу. Ну, це пов'язано з банківською системою, яка хоче, щоб люди декларували свої ну, і доходи, і розходи, тому не може бути різне прізвище. І це теж є помилкою. Ще навіть стара система, вона повертала мої замовлення, коли я сплачувала за людей замовлення. Ну, часто люди просять проплатити чиєсь замовлення. І я вказувала прізвище тієї людини. То ні, тепер треба вказувати ваша картка, ваше прізвище, навіть якщо замовлення іншої людини. І ви, коли, наприклад, сплачуєте цією кнопкою, От ви вже на оплату вас перекинуло, то у вас вже номер замовлення вписаний, сума вписана, тут ви не можете помилитися, а прізвище треба написати. Тому, будь ласка, пишете прізвище власника картки, і тоді у вас все буде нормально. Значить, стосовно цієї кнопки, дивіться, коли ви заходите, ну, робите замовлення в кабінеті і доходите до способу оплати, там тепер у нас є дві кнопочки. Є оплата на розрахунковий рахунок, рахунок і оплата кредитна карта. Це не об-, це так назвали кредитна карта, не лякайтеся, це люба ваша карта, яку ви можете, тут, ну, підтягне ваша система, яку ви виберете. Тобто це не кредитна, це просто звичайна карта. І коли ви натискаєте на розрахунковий рахунок, це буде стара система, як раніше ви платили, але копійки не округляєте, ну, тобто ви зрозуміли, це той спосіб оплати, він залишився. Але ну, поступово, ну, вся наша система перейде на автоматичну оплату. Тому пробуйте, вчіться і вчіть своїх людей. Зараз наша задача плавно перейти на цю систему автоматично, щоб всім було менше роботи. От, щоб не Міла не вручну проводила ці всі гроші, а щоб це все робила система швидко і зручно. Значить, коли ви дійшли до способу оплати, у вас буде розрахунковий рахунок і карта. Ви натискаєте на слово «карта» і робите це замовлення. І там буде кружечок, тому що ну, буде комісія один відсоток. Ну, нічого страшного, не така велика комісія. Сплачуєте, обов'язково треба цю крапочку поставити. І далі вже ви, як зазвичай, робите замовлення, натискаєте, що ви погоджуєтеся, я згоден, і вас перекидає на оплату вашого банку. І ви можете вписати любу картку, не обов'язково привату, любу картку. От, наприклад, я дійшла, там будуть, ну, як от уже номер замовлення вписаний, прізвище вписане, ви вписуєте тільки прізвище, прізвище власника карти. І в мене ще питає, ви можете написати шістнадцять цифр вашої карти, термін дії, сі ві код. А є можливість зайти в приват-кабінет. Наприклад, я люблю зайти в приват-кабінет, щоб не вписувати ці дані. Я заходжу в приват, в свій, ну, натискаю вхід, ну, як зазвичай, пароль, заходжу в свій кабінет, а вже в мене все вписане, там вже і прізвище моє вписане, якщо ви всередину кабінету зайдете. І все, ви сплачуєте, і от я буквально секунду, тільки гроші знялися, я повертаюся в свій кабінет Ерсаг, і я бачу, що моє замовлення вже проведене. Тобто це така швидкість, вже ви можете реєструвати наступного новачка. То, знаєте, чим швидше оплата пройшла, тим швидше ваше замовлення піде на доставку. Момент такий, дивіться, якщо ви, наприклад, натиснули на слово «карта», але у вас по якійсь причині, ну, нема грошей, наприклад, або недостатньо, ну, просто Хочете е, зарезерв- зарезервувати якийсь певний товар, то ви дійшли до оплати і ви просто закриваєте цей сайт.
Буває.
е, Замовлення ваше, якщо ви зайдете, то ви побачите, що воно збереглося. Так, тобто можна резервувати товар, як ми раніше резервували, а сплатити пізніше. Якщо ви зар- ваш, у вас є сформоване замовлення, але воно не оплачене, ви тоді заходите в кабінет, натискаєте замовлення, попередні замовлення, як зазвичай, натискаєте на деталі, і ви побачите, що там з'явилася нова кнопочка «Сплатити» чи «Змінити спосіб оплати». Коротше, тепер змінити платіж.
Змінити платіж.
Так, ви натискаєте на цю кнопочку, і воно вас перекидає на, від, знову на спосіб оплати. І ви, ну, просто нагадує вам система, що, що, що знімається комісія один відсоток. От ви на цю ж крапочку ставите, що ви погоджуєтеся, що оплата один відсоток. І вже, ну, йдете далі, я згоден, і вас перекидає на оплату, і ви вже можете сплатити, от як я розповіла. Тобто резервувати ви можете, не переживайте, якщо ви якийсь хочете товар собі там зробити.
И сколько времени?
Е, е, ну, скільки часу, як і зазвичай, система Ерсага не змінилася, сім днів ваше замовлення тримається, якщо це не суперакція. Якщо це суперакція, то ви ще можете оплатити у двадцять восьмого у нас закінчується суперакція, двадцять дев'ятого ви ще можете зробити оплату.
А інші банки?
Інші банки, якщо інші банки, то ви заходите, ви пишете шістнадцять цифр вашої, ну, номер вашої картки, люба картка, термін дії, сі ві код, як звичайний інтернет-платіж, все.
А там же ж по IBAN сейчас оплачивается.
Можете через PayPal, тоді пальчиком, ну вже там якийсь спосіб підтвердження.
Ну, не PayPal, IBAN, IBAN.
Ну, воно вже вас перекине, ви вже там дивитесь, як зазвич-, як звичайний інтернет-платіж, як вам зручно, так і робите оплату.
Как удобно, да.